Добрий день, мене звати Valeriia Zholob і я лікар швидкої допомоги. Насправді, щеплення для дітей сьогодні дуже важливі. Перш за все, ви захищаєте від хвороб не тільки свою дитину, а й себе та оточуючих. По-друге, перебуваючи в іншій країні, дитина відчуває певний стрес. Наприклад, нове оточення, іноземна мова. Вона переймає емоції батьків і таким чином її імунітет знижується. Ми знаємо, як зміцнити імунітет в домашніх умовах, щоб дитина не застудилася, а як захистити дитину від поліомієліту та його ускладнень. У Польщі дітей вакцинують переважно проти туберкульозу, дифтерії, кашлюку, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи, правця і гепатиту Б. Прийом педіатра державної поліклініки для українців, які прибули після двадцять четвертого лютого, безкоштовний. Потрібно пам'ятати, що під час щеплення дитина повинна бути здорова, щоб уникнути негативних наслідків. І одразу з'являється питання, чи не зашкодить дитині така перерва. Варто зрозуміти, що під час введення різних доз однієї те ж самої вакцини є мінімальний інтервал. Доза, яка проведена з меншим часовим проміжком, просто не зараховується, а максимального часового проміжку немає, тому, відповідаючи на запитання, більший проміжок не зашкодить. Можна зробити щеплення і пізніше, бо зверніть увагу, якщо курс вакцинації не закінчено, то ми не можемо говорити про формування імунного захисту. Максимальний захист можливий лише за дотриманням календаря. Тому вакцинація – це збереження здоров'я, це захист імунітету від серйозних захворювань, які мають або складний перебіг, або високий ризик ускладнень. І це, насправді, спокій для батьків і щасливе життя для дитини.